Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати техніку «Незвичайний гребінець» для опанування неприємних емоцій. Вдома можна не знайти фарби або олівці, але я знаю точно, в кожного з вас є ось такі помічники. Гребінець ми використовуємо для того, щоб розчесати волосся. Правильно. А чи знав ти, що гребінці можна використовувати для опанування неприємних думок, неприємних емоцій? Не знав? Давай спробуємо. Ввечері або перед сном візьми в ручки свій улюблений гребінець і, розчесуючи волосся, розкажи своєму гребінцю всі неприємні думки, неприємні емоції, які ти відчував протягом дня. Збираємо волосся з гребінця в кулачок і говоримо такі слова. Для цих думок в мене немає більше місця. І викидаємо у сміття. Так, не одна неприємна емоція не затримається дуже довго в тебе. Гарного дня!